Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про ментальне здоров'я. Отже, дуже прикольні у нас, у нас є вправи для того, щоб покращити своє ментальне здоров'я. Але давайте перш на перше розберемося, а взагалі, на що потрібно звернути увагу, щоб зрозуміти, що у мене щось не так. Отже, тоді давайте дивитися. Наше тіло – це показник того, як проявляється стрес. Коли ти постійно відчуваєш втому, нічого не хочеться, без причини болять всі частини тіла, шия, спина, руки, важко дихати, відсутній апетит, то це вже є прояви стресу в нашому тілі. Але давайте подивимося, що не лише в тілі проявляється наш стрес, він ще проявляється у поведінці. Ми погано спимо, ми постійно хочемо поплакати, легко дратуємось, зловживаємо різними засобами, які можна віднести до шкідливих або наркотичних. Це може бути алкоголь, це може бути никотин, це може бути речовини, які визивають неадекватну реакцію тіла. І це також може бути кава. Будь ласка, зверніть увагу, що ви ще досить молоді, тому кава для вас буде одним із тих компонентів, які є негативними для вашого організму. Отже, а як ви вважаєте, все закінчилось, більше нічого не, не проявляється в стресі, тільки тіло і тільки поведінка? Ні. Ви правду кажете, що у нас ще дуже багато різних моментів, які нам можуть підказати, що у нас є стрес. Отже, у думках має, немає мотивації щось робити, нічого не хочу. Раніше мене дуже яскраво підіймав настрій, наприклад, футбол, а, а зараз я не хочу. Так, не можу всидіти на місці, не можу зосередитись. Мені потрібно весь час рухатися або, навпаки, просто хоча б походити. Важко приймати будь-які рішення. Мама запитує вранці: синочка або доці, будеш снідати? Я не знаю. І це також може бути один із проявів стресу. Добре, і ми з вами розглянемо ще один елемент, компонент, вибачаюся, того, що наш стрес в нас вже існує. Отже, в емоціях, звертаю вашу увагу, якщо у вас переважно, то більшість часу ви сумні, Ви чогось боїтеся постійно, постійно боїтеся. Ви агресуєте, ну, з пів, як то кажуть, оберту починаєте агресувати, то це вже також є прояви, а також тривога. Якщо я тривожусь з будь-якого питання, то ось тут дуже такі моменти, які потрібно подивитися і, можливо, якось переосмислити. Можливо, навіть звернутися до психолога для того, щоб ви змогли отримати відповіді на свої питання. Отже, а зараз ми з вами про, зробимо невеличкий, невеличкі такі вправи для того, щоб привести своє тіло, тіло, зважайте на те, що це саме з тілом вправи, до норми. Отже, перша вправа – це камінчики. І ви знаєте, що камінці, вони тверді, вони стійкі. Отже, звертаю вашу увагу, представте, що ваші руки – це є ті самі камінці. Візьміть і зіжміть кулачки. І максимально сильно зжимаємо протягом десяти секунд. Давайте разом зробимо цю вправу. Отже, ось мої руки. Зжимаємо їх кулачки, дуже сильно стискаємо і починаємо рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І викидуємо. Вау! Ху-ху. Які відчуття в руках? У мене прямо аж мурашки по руках полетіли. Я дуже сильно стискувала. Так, справді, ця вправа може вам допомогти скинути е, ситуацію агресії або напруження в тілі, тому її можна використовувати в будь-який момент свого тіла. Е, сім секунд і е, ваші долоньки вже полетіли. Клас, поїхали далі. А чи бачили ви, як собачка е, струшує мокру шорстку? Бачили? Окей, класно. Тоді ви зрозумієте, яка в нас буде вправа. Ми зараз з вами потрібно буде встати. А, так, добре. Ми стаємо. На жаль, вам не видно моїх ніг, але повірте мені на слово, що ноги у нас зараз будуть грати найбільшу таку роль в даній вправі. Тому що ми зараз піднімаємо одну ножку, піднімаємо і починаємо її трясти, так, немов би на неї щось налипло. І ми починаємо трясти, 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 трясти і максимально її розслабляємо. Коли трясемо, давайте спробуємо і на руках. Якщо у мене на руках щось прилипло, і я хочу його стрясти, то я можу зробити ось так, дуже швидко, скидаючи це все, що мені не подобається. Клас! Молодці! Дуже добре. Поїхали далі.
<laughs> Це все робота з тілом. Шановні мої, ви молодці. Я вірю в те, що ви повторюєте за мною всі мої вправи. А, отже, і наступна вправа, яку ми з вами будемо робити, так і це вправа щоденник подяки. Пам'ятайте, що кожному з нас потрібно, щоб нас похвалили. Чому? Тому що всередині нас є гормони, які реагують на ту чи іншу ситуацію в нашому тілі. Якщо ми напружені, то у нас піднявся кортизол. Якщо ми щасливі, то у нас піднявся дофамін, і ось тут от ми відчуваємо задоволення, радість, щастя. І давайте все ж таки трішечки підтримаємо наші емоції, щоб вони піднімали нам настрій. Отже, що ми для цього робимо? Зараз, будь ласка, виберіть три людини, які ви можете подякувати. Наприклад, я дякую собі, я дякую Олені Сергіївні і я дякую вам, мої хороші, за те, що ви зараз приєднуєтеся до нашого уроку. Отже, давайте дякувати. Я дякую собі за те, що я сьогодні встала вранці, попила каву і швидесенько сіла за уроки. Клас! Дуже добре. А друге, я дякую Олені Сергіївні за те, що вона допомогла мені розповсюдити посилання для цього відео. Клас! Дякую! І я дякую вам, мої хороші. Я бачу, що ви приєднуєтеся, умнічки, ви просто суперкласні. І тому я вам дякую. І ця вправа не викликає багато зусиль, але вона дає можливість нам відчути, що ми гарні, що ми хороші, що нам також можна подякувати. Дякую вам, хороші мої. До нових зустрічей. З любов'ю!